Вінниччині за честь сьогодні приймати і учасників чемпіонату, і гостей.
Ви бачите, скільки є прихильників і людей, яким подобається цей вид спорту. Це практичний вид спорту. І на сьогоднішній день це дуже потрібно, тому що це виховує наш незламний козацький дух.
Кожен турнір, коли проводимо, ми даруємо військовим за запитом щось необхідне. В цьому випадку ми будемо дарувати безпілотний комплекс «Шарк».
Сьогоднішнє змагання – це вже результат. Результат нашої такої довготривалої роботи, сумісної роботи всієї федерації.
Спорт, сила волі, характер, успіх – це саме про спортсменів таїландського боксу. І сьогодні я хочу побажати усім спортсменам чим більше, чим частіше піднімати прапор України на чемпіонаті світу у Греції.
Дуже гарний чемпіонат України. Вже пишуть коментарі і, і Польща, і Швеція, вся Європа відмічає е, найвищий рівень е, майстерності е, організації і спортсменів.
То, що ми от хотіли зробити, повністю все вдалося. Я дуже вас задоволений організацією. Я задоволений, були дуже сильні бої. Спорт такий для, для мужніх хлопців. І ми робимо все, щоб місцева молодь займалася тайським боксом.